Shadow Dancer Secret of Shinobi – це платформер екшен, розроблена і випущена компанією Sega у дев'яностому році для Megadrive та Genesis. Це друга гра серії Shinobi на цій платформі. Але це не пряме продовження Revenge of Shinobi, а скоріше вільна адаптація одноіменної аркадної гри Shadow Dancer. Події розгортаються у дев'яносто сьомому році, коли зловісний культ Union Lizard захоплює Нью-Йорк, спричинивши хаос і руйнування. Головний герой ніндзя або Джо Мусаші, або його син Хаяте, залежить від версії гри, в яку ви граєте, має звільнити місто за допомогою свого вірного собаки Ямато. А взагалі хто такі ці шинобі і звідки вони взялися? Давайте дізнаємося. Слово шинобі – старе японське слово, яке означає той, хто ховається, терпить, витримує. В Європі більш відомі як ніндзя. Це просто інше читання тих самих ієрогліфів. З'явилися вони у середньовічній Японії, приблизно в п'ятнадцятому столітті, у часи міждоусобиць. Вони виконували роль шпигунів, розвідників та диверсантів, майстри партизанської війни. Їх наймали феодальні володарі для виконання брудної роботи, яку самураям забороняв кодекс честі бусідо. Центрами ніндзя вважалися регіони Іга та Кога, там були цілі кланові школи. Легенди приписують їм надлюдські здібності, ходіння по воді, зникання у диму, чаклунство, але це більш міфи і перебільшення. Насправді вони користувалися хитростю, маскуванням і простими технологіями: гачки, димові бомби, яди. Тобто шинобі – японські шпигуни та диверсанти епохи самураїв, які з часом перетворилися на напівлегендарних ніндзя у поп-культурі. Повернемося до гри. Вона складається з п'яти рівнів, які поділені на підрівні, де наприкінці вам доведеться битися з босом. Боси тут різноманітні і цікаві, мені вони справді сподобалися.
Рівні також зроблені дуже добре. Місто у вогні, поїздка на ліфті до Статуї Свободи, темні печери, де в тіні ховаються ніндзя та інші вороги. До речі, про ворогів. Це здебільшого ніндзя різних кольорів, від яких залежить тип їхньої атаки. Це важливо знати. Є ще зелені мутанти, котрі вбивають шинобі одним дотиком. А також солдати з вогнепальною зброєю. У всіх ворогів є власні патерни, які необхідно запам'ятовувати, особливо на високому рівні складності, де противників дуже багато. На кожному рівні спершу потрібно врятувати всіх заручників, розкиданих по локаціях. За це ви отримаєте бали, додаткове життя або покращені сюрикени. У арсеналі нашого героя є й магія. Це або вогонь, або смерч. Вона миттєво знищує всіх ворогів на екрані, а босам знімає дві поділки здоров'я. Відновлюється магія після втрати життя. Але й найцікавіше це чотирилапий друг нашого шинобі – Ямато. Завдяки йому можна зупиняти ворогів на кілька секунд, щоб потім добити. Проте не всіх супротивників може вкусити пес. Якщо ви натравите його на броньованого ворога, то він перетвориться на маленьке цуценя і більше не зможе допомагати. Щоб знову виріс, потрібно рятувати заручників. Це дуже цікава ігрова механіка. Після кожного рівня відкривається бонус-етап, де, падаючи з хмарочоса, потрібно збивати ніндзя сюрикенами. За п'ятдесят знищених дають три життя, за сорок дев'ять два, за сорок вісім одне. Напевно, це все найцікавіше, що можна розповісти про гру. Це справді якісна робота від Sega, яка вміє робити чудові ігри по шинобі. Різноманітний геймплей та драйвова музика не дадуть вам занудьгувати. До того ж, на Megadrive є ще дві частини серії, але про них ми поговоримо в інших роликах. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і дякую за вашу підтримку. Завдяки їй я можу створювати такі відео. До зустрічі!